Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас позачергове відео. До мене приїхала одна коробочка. Ось така ось. Iono's Bellibolt EX, щось там Premium Collection. Сподіваюсь, щось випаде, не знаю. Я уважно аналізував своє відео з МТГ і зрозумів, що треба сказати просто волшебні слова. Ніколи в житті не тримав нічого подібного в руках, ніколи в житті не відкривав карточок покемонів. Ось, можливо, щось цікаве випаде. Да. Що у нас тут всередині? Одна full art промка Belibolt EX, яка зовсім майже не відрізняється від тої, що в сеті. Так, одна промка Iono Tadbulb, господи, ну і літер тут накидали D, B, B, жесть. Так, One sheet of acrylic standee featuring Iono, Bellibolt and more. Я не дуже поважаю акрилові стенди та фігурки, але розумію, що є люди, в яких взагалі немає місця під щось більше, або немає бюджету, називаємо це так. Тому маємо, що маємо. Перший раз взагалі в англійській tcg, та, напевно, в японській реалізують щось таке акрилове. Потримаємо в руках, подивимось. Так, One Double Side Backdrop Display, це щоб просто ставити красиво, так розумію, ця от розова фігнюшка, можливо, пригодиться мені. Так, один фотостікер з Iono та Bellibolt, 6 бустерів та одна код-картка. До речі, ненавиджу Bellibolt. <clears throat> Найгірший Pokemon з ери Scarlet та Violet. Якщо хтось не знає, то оця жовта залупа — це його очі. А не оце, що в нього по боках. Ой. Так, ну, давайте відкривати. Вийшло воно мені не дуже дешево. Я сказав, навіть дуже недешево. Ну, сподіваюся, хоч контенту завези. Так, ось так ось воно виглядає внутрішній. Знімаємо захисний шар. Достаємо промочки. Я сказав, достаємо промочки. Ага.
Ось такий full art Bellibolt. То вони, звісно, генії маркетингу, що помістили на задній план тренерів та тренерш. Але то, що не змінили арти відповідно до сетових, це, звісно, мінус. Ну, красива Космохойл Табдалп. Нічого надзвичайного, я б сказав. Де тут мої сльози? Промка вже не дуже дорога, я подивився, там щось біля 5-10 баксів. Ось, але все одно бустери виходять доволі дорогими. Так, поставимо вас сюди. Так, наповнення у нас два бустери Journey Together. Є, будуть перші мої Journey Together, що відкриваю. Surging Sparks та Twilight Masquerade. Ой. Також Sparks дуже мало відкривав. Так, Paradox, Obsidian, це те, що олдове, називаємо так, от картку приберегу, можливо, колись застосую. Ось це маска. Ось. Так, нас цікавить більше ось цього. Ага. Це ми приберемо. Так, ну почнемо зі стікеру. Просто роздрукований стікер великий. Але чомусь тут Belibolt такий злий. Можливо, він щось почув, що про нього кажу. І вона прикольна. Нагадує щось з полароїду карточку, але краще б вони її зробили просто як фотокартку, а не стікер, я не знаю. Дуже дешево. Так, оце рамочка для фото. Ой. Ну, не дуже якісно загнута, якщо бачите. Можливо, щось якісь панорамні фоточки можна буде зробити, а з іншої сторони інший кольор. Просто картонка. Хуйня повна, вибачте мені. Так, ось, значить, наші акрилові стендики. Ну, в яку сторону вас вигибати, давайте. Ой. О. А, дивіться, воно не повністю випадає. Кліка така основа. Оп. Прикольно. Ой.
Але я думаю, що за ті гроші, що тут в коробці просять, можливо, могли б зробити якусь просто маленьку мініатюрку iono. <coughs> Я забагато прошу. <coughs> Хоча, якби не перекупи, то бустер би коштував десь біля 3, напевно, 4 доларів, 6 бустерів 24, а на інше 20 доларів на інше це все лайно. Ну, не знаю, не знаю. Так, стендики. Ой, а тут порвав. Необережний. Так. І просто купка акрилового пластику залишається. Ага. Please remove the protective film before using. Здається, Григорій мені розказував, що він купляв якісь чи брелки акрилові такі, і вони хотіли навіть писати, чи навіть написав відгук, що якість лайно, він просто не зняв захисна плівочка з переднього краю. Ось. А тут цікаво є? Напевно, немає. Ну, добре. Так, ну. Ой. Наче ось наші стендики. Тапдолп цей. А ну, де тут плівка? Щось не бачу ніякої плівки. А ні, щось є, дивіться. Оп. Ну, я б не сказав, що вона щось змінює колір, робить його більш тусклим, але чи навіть змінює, не знаю. Вау! Оце так. Воно встало в свій пазик, нічого собі. Так, belibolt давайте. От. Думаю, що гарне питання, кого я ненавиджу більше: Кофу чи belibolt? Певно, що Кофу. Хоча Кофу і не Pokemon. Тоді не рахується. Так, ось так от ми його пришпіндюрили. Ось наша iono. Не дуже яскраві такі кольори в неї. Можливо, через плівку. Зараз подивимось. Ну да, тут, звісно, треба трішки приловчитися.
Ой. Ну ні, колір і без плівки такий тусклий. Халтурить. Так. Ну і в мене хай на передньому плані буде це ватрель чи кіловатрель. Є японська промка, яка була до бустербоксів з ним. Я такої ще не маю, але дуже хочу. Вона дуже красива. Я так розумію, що якщо вже ми поїхали вперед, то англійська продукція цієї картки взагалі не буде мати. Ой. Йо, знімаємося. <laughs> Не хочу. Боже, давай. Ой. Радує, що в них нема плащів. Не можу зняти чомусь. Саме на цьому. Інші нормально знялися, а тут ні в яку. Так. Ще повинна бути така ж коробочка з іншого вже сету, з Destiny Rivals, з Сінтією. Я подумаю, чи потрібно воно мені буде. Так, ну взагалі, ну нічого так виглядає. Альтернативи, ну, звісно, є альтернатива, існує фігуркам тренерів. Ендороїди або фулартові, що там з Pokemon Центра, не пам'ятаю, як серія правильно називається. Але вони дорогі. Ось. Це як бюджетне, просто щоб поставити на полочку. Картонка, взагалі не знаю, навіщо вона потрібна. Інше вже не буду вставляти, що тут у нас є. Iono у нас ютуберка, до речі. Ось, ну і Мізмагіус. Оп. І ось таку панорамку можна собі забацати десь на полочці.
І міняти в залежності від настрою. Так, ну добре. Переходимо до того, що я ніколи не тримав в руках, і сподіваюся, що хоч щось нам випаде. В порядку будемо Obsidian, Paradox, Twilight, Sparks. Ой. Та Journey Together. Поїхали. Які цікаві штуки. У. Порвав неправильно, вибачаюсь. Ого, чорний кот. Що б це могло значити? Навіть не знаю. Як добре пахнуть свіжонадруковані покемончики. Добре, дивимось. Фантомп, Вулпікс, Фрокі, Дарумака, Флоцель. Я навіть не буду зачитувати красивий арт Кангасхану. Вулпікс, Кролик та Палафін. Нічого цікавого, енергія. Так, Paradox Rift. Ой. Свабло, Пансір, Нікет. З панорамного арту картка. Контркетчер. Ванілайт. У, Бліцель. Та Івітель. Ох і центринг. Ох і центринг на англійських картках, звісно. Quality control. Угу. Вона ще така навіть ліпка трішки. Забавно. Без сльози. Так. Так, Еплін, Носпас. Тоже прикольний арт Сікінгу. Санкерн, Брюдбанет, Community Center, Iron Bundle, Spinarak, Monferno, Iron Thorn EX. У мене цих Iron Thorn вже і японських, і англійських до сраки просто. Ніколи, ніколи, ніколи такого не бачив. Вау, крута нова картка. Кайф. Прикольні картки англійські, краще, ніж МТГшні. Так, Sparks Booster.
Вже запалив, що там просто у нас холо буде. Ларвеста, Томайс, Тайтан, Ширудо. О, Зірніас, прикольно. Тераорб, Флапо, Капсакіт. Ох ти, йо, Церуледж. Знову що з центрингом? На одному заводі печаталося, ви бачите це? І палки холом. Мені навіть здається, що Церуледж щось коштує. Ніколи не тримав в руках такої картки. Мені здається, чи є в мене така... Ніколи не тримав, добре, ніколи. Мені здається, є в мене японська така. Красива арт дуже. Хто у нас тут? Конт якийсь. А, Ронт намалював. Центринг поїхав кудись. Так, перший бустер Journey Together. Красиві по карти. Як на карті. На фотокарті я маю на увазі. Сподіваємось, що, можливо, якусь аерочку хоч завезуть. Так, Фурет. Драдігон. Кюбон красивий. Хто-хто? Мугі Хамада. Дивіться. Чудовий арт. Ух, який лічон прикольний. Грідент. Реджайс. Ой. Хопс Крамарант. Повернулися покемони тренерів. Більшої смислової нагрузки це не несе. І Онколонч, прикольна така. Свинюка, Вейлорд. Ух, здоровий. Так, і Last Pack Magic. Якийсь бустер погано закритий. Можливо, хтось вкрав звідси мій дроп, пул, лут. Чи навпаки підклав. Так. Давайте вдачу новачка. Бегон, Перес, Вінгол. Свіно прикольний. Марактос, Тойцкрул. Філіпу подобається цей покемон. І арт дуже красивий. Привіт, Філіпа, якщо дивиться. Рафіан. Грімснарл. Алолан Геодут та Холо Баттерфлі. На жаль, бустери, які найцікавіші, виявилися порожніми. Ну, хоча б щось впало.
Ну, кожен другий бустер, я так розумію, з пулом, правильно я порахував? Чи це в одному було? Та ні, наче кожен. Приємно, що є пули. Звісно, це не гарантує нічого, що буде в інших коробках. Шкода, що не в тих бустерах. <laughs> Ось. Як на мене, то ціна неоправдано висока на таку коробку, звісно. Воно все прикольно, але 25, можливо, 30 потолок. Все, дякую, що подивилися. Залишаємося на зв'язку. Продовжую ще щось знімати. Фігурки навіть ще не відзняті. Це в нас так.